І зараз з нами на прямому зв'язку Артем НЕКРАСОВ, виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Гарантований покупець». Пане Артеме, доброго ранку вам.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Артеме, нині одна з ключових тем, яку обговорюють українці вдома, на роботі, в транспорті, це те, якою буде зима і як до неї нам готуватися. Це питання.
Ну, ми сьогодні вранці це обговорювали.
Та, ми це так само обговорювали, тому що в кожного є діти, родина і потрібно подбати про зиму заздалегідь. Минула ніч Росія знову атакує Україну, є влучання, часткове влучання так в енергетичні об'єкти. Пане Артеме, є програма в уряду для того, щоб підтримати енергонезалежність бізнесу і не тільки приватних підприємців. І є чимало ідей. Зокрема, одна з ідей – це встановлення сонячних панелей, накопичувані панелі. Наскільки це актуально для України? І тут потрібно розуміти, що дійсно цей план проговорюється, нам переживати немає за що, в уряді подбають. Чи так це насправді?
Дякую за запитання. Так, це один з кроків до децентралізації та підтримки домогосподарств під час війни. За поданням Міненерго уряд затвердив порядок надання фінансової державної підтримки саме фізичним особам, які бажають встановити генеруючі установки з альтернативних джерел енергії у своїх домогосподарствах. І передбачення надання пільгового фінансування саме для придбання та встановлення генеруючого обладнання. Це або фотоелектричні модулі, або вітрові електроустановки потужністю від 1 до 10 кВт. Та установок зберігання енергії, щоб цю електроенергію, яка буде згенерована, можна було використовувати не тільки в денні години. І для придбання та встановлення відповідного обладнання буде надаватись безвідсотковий кредит строком до 5 років. Кредит буде видаватись уповноваженими банками через фонд розвитку підприємництва.
Пане Артеме, є кілька нюансів, оскільки звучить все дуже класно, але є питання. Кредит видаватимуть, як, 24 години будуть вирішувати, чи надавати кредит, чи не надавати. А де брати оце обладнання? А достатньо фахівців, які можуть встановити сонячні батареї, під'єднати їх до цього накопичувача сториджа, до інвертора фактично? Бо я не даремно ставлю ці запитання, тому що є дефіцит зараз обладнання, зокрема з інверторами, або немає, ви маєте запас, можливо, партнери прислали. Ну і фахівці, інженери класні, ми ж прекрасно знаємо, що велика їх частина зараз на службі в армії, так само величезна черга. То оця от програма дуже корисна і дуже класна. А вона до цієї зими має шанс запрацювати, в якому відсотку?
Ви дійсно праві, <clears throat> є багато будуть відповіді. Одне із питань, яке ви підняли, це те, що у нас не вистачає людей, які можуть це все встановити та підключити. І на одному з останніх засідань штабу при уряді якраз підіймалось питання, що не тільки безпосередньо й тих людей, які займаються включенням нових потужностей. Питання зараз пропрацьовується.
Чекаємо на саме пропрацювання, тому що маємо дуже багато запитань. І ще, пане Артеме, вже якщо пропрацьовується, то напевно ви знаєте, якщо не знаєте, я проговорю. Навіть ті люди, в яких зараз уже встановлені сонячні батареї і які віддають кіловати в мережу, є нюансик. В той момент, коли їх, оцих от маленьких виробників генерації, да, сонячної, відключають від мережі, вони, сонячні батареї, виробляють кіловати, але в мережу ці кіловати не йдуть. Так налагоджена система. Вже якщо обговорюється, то цей момент варто теж врахувати. Ну, або переналаштувати систему, щоб кіловати навіть при відключенні конкретного домогосподарства або маленького підприємства, яке генерує від сонця кіловати, таки віддавало ту саму енергію, яка зараз дуже потрібна. А в зимі вона буде потрібна в 150 тисяч разів більше, бо сонця ж менше.
Так, звісно. І саме для цього в цій же самій постанові, про яку ви сказали, передбачено встановлення не лише генеруючого обладнання, а ще й Energy Storage. Це якраз та промислова батарейка, яка дає можливість ту електроенергію, яку ти згенерував в денний період, переносити на піки або вечірні, або ранкові, або вночі.
Пане Артеме, докладно так обговорюємо ці моменти. Чому? Тому що, знову ж таки, люди говорять між собою, експерти пояснюють, в уряді так само дають пояснення. І всі сходяться на тому, що літо стане ось таким вирішальним періодом. І, зокрема, липень може стати тією відправною точкою Х і покаже, якою буде зима. Скажіть, будь ласка, які ваші прогнози? Чи дійсно варто орієнтуватися саме на середину літа і що можна дізнатися з цього періоду?
Баланс в енергосистемі, він залежить від двох чинників – це обсяг генерації та обсяг споживання. І дійсно у нас обсяг споживання в літній період останні роки в липні дорівнював зимовим місяцям. І так, липень буде тестовим місяцем, однак є ще два фактори, які повинна врахувати. Влітку завжди менше води для виробітку гідрогенерації, плюс в плановий ремонт завжди виходять атомні блоки, які несуть головне навантаження під час осінньо-зимового періоду. Тому ситуація зимою буде залежати від того, наскільки якісна і своєчасно буде проведена ремонтна кампанія, яка зможе додати додатковий обсяг генерації на зиму. Ну і не забуваємо про ракетні атаки також.
Не забуваємо так само, як і ворог, тим паче я вже згадувала минулу ніч, і є знову ж таки пошкодження, не називаємо що, не називаємо де. Тут головне питання, щоб відновити те, що вже було пошкоджено в той період, коли ворог продовжує руйнувати нашу енергетичну систему. Чи триває це відновлення? І тут головне ключове питання, а чи є сенс, якщо ворог цілиться в одні й ті ж самі об'єкти по кілька разів до тих пір, поки не знищує їх?
Ви знаєте, ремонтну кампанію, безумовно, потрібно проводити, бо атом у нас працює в базі, генерація ВДЕ має стохастичну природу, і якщо на неї не встановлено установки для зберігання енергії, Energy Storage, про які я казав, то вона працює лише коли є сонце і вітер. А маневрування системою йде або за рахунок теплової та гідрогенерації, або за рахунок управління попитом. Тобто, говорячи простіше, відключення споживачів. Тому відновлювати потрібно, і в цьому активно допомагають наші іноземні партнери також.
Слухайте, ну коли ми говоримо про допомогу партнерів, давайте згадаємо, 22-й рік атака була спрямована на передачу, да? Тобто трансформатори, ЛЕПи і так далі. І ми говорили, що у світі взагалі немає такого зразка трансформаторів, такого зразка обладнання, яке у нас перехідне було пострадянське, скажімо так, умовно кажучи, здебільшого. А зараз ворог цілить по генерації, причому незалежно, що це, це вода, це маневровий маневрове вугілля і так далі. Тут що партнери? Ну вони ж явно нам не турбіни дають в допомогу. Чи дають турбіни?
Допомога йде по двом напрямкам. По-перше, спеціалісти української енергетики зараз працюють в Європі і оцінюють те обладнання, яке було в останні роки виведено з генерації в західних країнах, це безпосередньо Європа, Прибалтика і так далі, яке ми можемо використати для проведення швидких ремонтів тут і зараз. По-друге, це виділення коштів, тому що все в житті чогось вартує. І так от на останній міжнародній конференції в Берліні, це з відкритих джерел, партнери по G7 оголосили про додаткову допомогу нашому енергетичному сектору на суму понад 1 мільярда доларів. Це саме після останніх російських атак. І це понад 70 мільйонів євро нових грантових внесків до фонду підтримки енергетики України. Це близько 500 мільйонів доларів нового фінансування від США для підтримки енергетичного сектору, там 300 мільйонів євро додаткового фінансування від ЄБРР. Тому вони постійно допомагають, і ми повинні їм дякувати за це.
Ми будемо дякувати вам, пане Артеме, за те, що були з нами на зв'язку. Артем НЕКРАСОВ, виконуючий обов'язки державного підприємства «Гарантований покупець».